Дорога українська родино! 23 серпня в Україні відзначають День Державного прапора. Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України, який ми бережемо і шануємо як найвищу національну святиню. Під його знаменом багато поколінь українців йшло до проголошення самостійної України. Під ним український народ утвердив віковічну ідею про державність. Нині на долю нашої країни випали страшні випробування: знову відстоювати власну, віками омріяну незалежність. На жаль, це трапилося з нами, на нашій українській благословенній землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святиною для наших захисників та захисниць, які мужньо відстоюють суверенітет держави, яку хоче відібрати російський агресор. Згадаємо у своїх молитвах усіх героїв нескоренної України, які віддали своє життя, аби завжди вільно майорів наш жовто-блакитний стяг. Шановні земляки, нехай у серці кожного з нас горить шевченківський вогонь любові до рідної України. Нехай не міліє джерело нашої віри, надії і любові до рідної землі. Тож пишаймося, що ми українці!
Українці, я і ти, нам з тобою разом йти шляхом світлих перемог. З нами правда, з нами Бог.
Непоборний, мов життя, унісон серцебиття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям Хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Ми чуже не беремо, та й своє не віддамо. У синів козацька кров, віра, сила і любов.
Наша воля, наче сталь, наша доля, мов кришталь. Хай шанує цілий світ український славний рід, славний рід. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Прапор України.
Прапор України.